Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Надя, і сьогодні я розкажу вам про погоду в Тернополі. У Тернополі двадцятого травня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс тринадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцятого травня ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у місті закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс одинадцять градусів тепла. Передаю привіт усім е, знайомим та друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.